Мої вітання всім відвідувачам каналу ЛІКНЕП. Наша розмова про звуки триває, і сьогоднішній випуск присвячено відтворенню звуків мовлення на письмі. Адже звуки можна не тільки вимовляти усно, а й записувати їх письмово. А щоб дізнатися, яким чином і за допомогою яких засобів досягається така можливість, дивіться далі.
У мовознавстві існує спеціальний розділ, присвячений вивченню системи знаків, які використовуються для позначення на письмі звуків мовлення. Цей розділ мовознавства називається графіка від грецького слова «графо», що перекладається як «пишу», «записую», «креслю», «малюю». Графічне відтворення звуків мовлення на письмі досягається завдяки такому мовному засобу, як фонетична транскрипція. Термін «фонетична транскрипція» походить від двох іншомовних слів – грецького слова «фонетікос», що в перекладі означає «звуковий», та латинського слова «транскрипціо», що перекладається як «переписування». Таким чином, фонетична транскрипція – це спеціальна система письма, яка застосовується для точного відтворення на письмі звуків, що вимовляються у потоці мовлення. Перші системи фонетичної транскрипції з'явилися в Європі у шістнадцятому столітті. Їхніми авторами були француз Мегре та англійці Сміт, Гарт і Булокар. Пізніше системи фонетичної транскрипції знайшли свій розвиток у працях інших європейських вчених, і ці системи в основному зводились до двох типів. Перший тип ґрунтувався на алфавіті тієї чи іншої мови. Здебільшого звуки позначалися на письмі буквами відповідного алфавіту, а для позначення різних звукових відтінків, таких як нескладотворчість, подвоєння, подовження, пом'якшення тощо, використовувалися незначні модифікації цих букв та діакритичні знаки. Термін «діакритичні знаки» або діакритики походить від грецького слова «діакритікос», що перекладається на українську мову як розрізняльний і означає надрядковий, підрядковий чи внутрішньорядковий знак, що стоїть при букві, яка позначає звук. Діакритичний знак вказує, що вимова звука, позначеного буквою, при якій він стоїть, відрізняється від вимови звука, позначеного цією ж буквою, але без діакритичного знака при ній. Другий тип фонетичних транскрипцій ґрунтувався на утворенні для позначення звуків на письмі зовсім нових, ніколи до цього не використовуваних спеціальних символів, на відміну від відомих букв та діакритичних знаків. У середині дев'ятнадцятого століття великою популярністю послуговувалася так звана фонотопічна абетка Пітмана, яка була створена англійськими філологами-фонетистами Айзеком Пітманом та Олександром Джоном Елісом. Термін «фонотопічна» походить від двох грецьких слів «фоне», що в перекладі означає голос-звук, та «топос», що перекладається як місце. Таким чином, фонотопічна абетка є спеціальним алфавітом, системою письмових знаків, розроблених для позначення на письмі звуків усної вимови.
Фонотопічна абетка Пітмана і являла собою такий спеціальний алфавіт, створення якого було зумовлене необхідністю позначати на письмі звуки англійської усної вимови. Невдовзі ця фонотопічна абетка набула популярності далеко за межами Англії та була адаптована до багатьох інших мов. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття стало зрозуміло, що світу потрібна міжнародна система фонетичної транскрипції, адже окремі фонетичні алфавіти, розроблені для різних мов, вже не відповідають запитам часу. З цією метою в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році групою французьких і британських викладачів мов на чолі з французьким лінгвістом Полем Пассі було засновано організацію, яка з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року стала відомою як Міжнародна фонетична асоціація та існує з цим найменуванням дотепер. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Міжнародною фонетичною асоціацією було створено загальноприйняту міжнародну систему фонетичної транскрипції, яка являла собою спеціальний фонетичний алфавіт. Він ґрунтувався на основі символів з латинського алфавіту і називався Ромік-альфабет. Пізніше цей фонетичний алфавіт кілька разів було доповнено новими символами й діакритичними знаками, завдяки чому він став придатним для міжнародного використання і набув можливості передавати точну транскрипцію звуків усіх світових мов. Відтак за ним закріпилася остаточна назва «Міжнародний фонетичний алфавіт», яку він має і донині. За даними станом на дві тисячі восьмий рік, міжнародний фонетичний алфавіт містив сто сім символів для позначення приголосних і голосних звуків, п'ятдесят два діакритичні знаки і дев'ятнадцять позначок для опису таких параметрів, як тривалість, тон, наголос та інтонація. Цей фонетичний алфавіт і сьогодні служить письмовим ключем до вимови слів будь-якої мови. Щодо української мови, то наразі в мовознавчих працях уживаються різні системи фонетичної транскрипції. Навіть у тих системах, що спираються на міжнародний фонетичний алфавіт, є серйозні розходження, які викликані впливом кирилиці. А єдиної загальноприйнятої системи транскрипції станом на сьогодні в українській мові немає. В межах цього випуску ми зосередимося на одній з таких систем, найвідомішій системі фонетичної транскрипції, яка побудована на основі букв українського алфавіту і діакритичних знаків. Ця система була розроблена спеціальною республіканською комісією у справі транскрипції, створеною в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році при Інституті мовознавства Академії наук У Ер Ес Ер. Ми розглянемо спрощений варіант цієї системи, оскільки її повна версія достатньо складна і рідко використовується в сучасних транскрипціях. Тож зосередьмося на найпоширеніших умовних позначеннях, яким станом на сьогодні надають перевагу мовознавці для відтворення на письмі звуків української мови.
Насамперед це квадратні дужки. Ними все починається і закінчується, адже слова, словосполучення, речення і тексти, які записуються у фонетичній транскрипції або, як ще кажуть, транскрибуються, беруться в квадратні дужки. Якщо транскрибуємо одне слово, беремо його в квадратні дужки. Якщо ж транскрибуємо словосполучення, речення або текст, у квадратні дужки беремо граматичну конструкцію цілком, від першого до останнього слова. У цьому випадку окремо брати в квадратні дужки кожне слово граматичної конструкції не потрібно. А для запису слів у фонетичній транскрипції використовуються букви з українського алфавіту, щоправда, не всі. А які саме і чому не всі, зараз дізнаємося. Запам'ятаймо, що букви Я, Ю, Є, Й, Щ та м'який знак для запису слів у фонетичній транскрипції не використовуються. Це перша особливість використання букв у фонетичній транскрипції. Ця особливість пояснюється тим, що відповідно до принципів фонетичної транскрипції кожен звук слід позначати тільки однією буквою, і кожна буква має позначатися тільки одним звуком. Проте букви Я, Ю, Є, Й позначають по два звуки, перший з яких завжди м'який приголосний звук Й, а другий – голосний звук А, У, Е або І. Завдяки присутності звука Й у звуковій транскрипції букв Я, Ю, Є, Й ці букви ще називають йотованими. Фонетичний запис звуків Я, Ю, Є, Й у словах має такий вигляд: яблуко, юшка, своє, їжа. Буква «Щ» також позначає два звуки «ш» і «ч». Фонетичний запис слів із буквою «щ» має такий вигляд: щур, щастя, чищу, кущ. А буква м'який знак взагалі не позначає жодного звука. Вона слугує тільки для пом'якшення попереднього приголосного звука, наприклад, корабель, день, льодовик, батько. Таким чином, оскільки букви Я, Ю, Є, Й та Щ позначають по два звуки, а буква м'який знак не позначає жодного звука, ці букви для запису слів у фонетичній транскрипції не використовуються. Усі ж інші букви з українського алфавіту використовувати у фонетичній транскрипції можна. Звернімо увагу, що йотовані букви Я, Ю, Є позначають сполучення двох звуків Й та А, Й та У, Й та Е лише тоді, коли вони стоять у словах у таких позиціях. На початку слова яма, юність, єдність, після м'якого знака більярд, комп'ютер, рельєф, після апострофа сузір'я, б'ю, бар'єр та після голосної букви олія, каюта, співає. У всіх інших випадках букви Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е.
Рядок, люлька, середнє. Виняток з цього правила становить буква «Й», яка завжди позначає сполучення двох звуків «й» та «і». Це пояснюється тим, що буква «Й» може стояти виключно або на початку слова, наприклад, їхати, або після м'якого знака, наприклад, піран'ї, або після апострофа, наприклад, пір'їна, або після голосної букви, наприклад, колії. Друга особливість використання букв у фонетичній транскрипції полягає в тому, що у ній не використовуються великі букви. Усі слова, які транскрибуються, включаючи власні імена і назви, пишуться виключно з маленької букви. Наприклад, Тарас Шевченко, Леся Українка, Київ, Дніпро, Замкова гора. І остання, третя особливість використання букв у фонетичній транскрипції така. Крім традиційних маленьких букв, у фонетичній транскрипції використовуються зменшені букви И, Е та У, якими позначається уподібнення голосних звуків Е, И та О. Під уподібненням голосних звуків мається на увазі наближеність одного голосного звука до іншого. Ця наближеність відбувається внаслідок нечіткої вимови ненаголошених звуків. Так, в українській мові ненаголошені звуки Е та И уподібнюються один до одного. Наприклад, у слові «сестра» ненаголошений звук Е уподібнюється до звука И. В слові «зима» ненаголошений звук И уподібнюється до звука Е, а ненаголошений звук О уподібнюється до звука У, якщо він перебуває в позиції перед наголошеними звуками У чи І. Наприклад, у слові «зозуля» ненаголошений звук О уподібнюється до звука У під впливом наступного наголошеного звука У. А в слові «сопілка» ненаголошений звук О уподібнюється до звука У під впливом наступного наголошеного звука І. Уподібнення звуків позначається двома буквами – звичайною маленькою, якою позначається основний звук, і зменшеною, якою позначається той звук, до якого уподібнюється основний звук. Зменшена буква на позначення уподібненого звука ставиться вгорі після букви, якою позначається основний звук. Докладніше про уподібнення звуків йтиметься у наступному випуску. Крім букв, для запису звуків на письмі в українській мові використовуються діакритичні знаки, тобто спеціальні символи, які, як вже зазначалося, є надрядковими, підрядковими або внутрішньорядковими знаками, що стоять при букві, якою позначається звук. Наявність при звуку діакритичного знака вказує на відмінність його вимови від вимови такого ж звука, але без діакритичного знака при ньому. Діакритичними знаками можуть позначатися такі відтінки звуків, як наголошуваність, м'якість, подовженість, скороченість їхньої вимови тощо. Розгляньмо основні діакритичні знаки, які використовуються в українській мові для запису звуків на письмі. По-перше, це знак наголосу. Якщо слово, яке транскрибується, має більше ніж один склад, у ньому на позначення наголошеного голосного звука ставиться знак наголосу. Наприклад, дерево, кухня, будинок, паркан.
Знак наголосу має вигляд скісної риски і належить до категорії надрядкових діакритичних знаків. Він ставиться над буквою, що позначає наголошений голосний звук. Знак наголосу легко сплутати зі знаком м'якості приголосного звука, другим діакритичним знаком у нашому списку. Знак м'якості приголосного звука теж являє собою скісну риску і належить до категорії надрядкових діакритичних знаків, наприклад, льон, день. Але цей діакритичний знак, на відміну від знака наголосу, ставиться не над буквою, а праворуч вгорі від букви, яка позначає м'який приголосний звук. Порівняймо фонетичний запис слів конвалія і конюшина. На прикладі цих слів ми бачимо, як однакові на вигляд знаки наголосу і м'якості приголосного звука стоять кожен у своїй позиції. Знак наголосу над буквою, що позначає наголошений голосний звук, а знак м'якості праворуч вгорі від букви, яка позначає м'який приголосний звук. Тож будьмо уважні і не плутаймо знак м'якості приголосного звука і знак наголосу один з одним. Третій діакритичний знак – знак напівпом'якшення приголосного звука. Цей знак нагадує орфографічний знак апострофа і належить до категорії надрядкових діакритичних знаків. Наприклад, явір, зміст, цвях, пюре. Знак напівпом'якшення ставиться праворуч вгорі від букви, яка позначає напівпом'якшений приголосний звук. А нелітерні орфографічні знаки, такі як апостроф і дефіс, у фонетичній транскрипції не використовуються. Це пояснюється тим, що вони не позначають звуків. Апостроф слугує тільки для позначення роздільної вимови звуків, а дефіс – для з'єднання двох чи більше слів, які є незалежними одне від одного, але за фонетичною наближеністю складають одне поняття. Погляньмо, як записуються у фонетичній транскрипції слова з апострофом і дефісом на прикладі слів м'ята і темно-зелений. Як бачимо, нелітерні орфографічні знаки апостроф і дефіс у фонетичній транскрипції ніяк не передаються. Четвертий діакритичний знак – знак подовження приголосного звука. На вигляд він такий самий, як пунктуаційний розділовий знак двокрапка, і належить до категорії внутрішньорядкових діакритичних знаків, оскільки ставиться всередині рядка. Наприклад, ірраціональний, ззовні, ванна, брутто, розсада. У фонетичній транскрипції знак подовження приголосного звука ставиться праворуч від букви, яка позначає подовжений приголосний звук. П'ятий діакритичний знак – знак злитої вимови приголосних звуків. Цей знак нагадує круглу дужку. Він ставиться над буквами, які позначають злитий приголосний звук і належать до категорії надрядкових діакритичних знаків.
В українській мові злиту вимову в деяких випадках мають приголосні звуки дж, дз, включно з їхніми м'якими варіантами. Наприклад, джміль, бджілка, кукурудза, дзьоб. Увага! Звукосполучення дж і дз мають злиту вимову лише тоді, коли відповідні їм букви Д Ж та Д З є частиною кореня слова. Наприклад, у словах піджак та дзвін звукосполучення дж і дз мають злиту вимову, адже відповідні їм букви Д і Ж у слові піджак та Д і З у слові дзвін є частиною коренів цих слів. Проте у випадку, коли в звукосполученні дж буква Д є частиною префікса, наприклад, як у слові підженеш, а наступна буква Ж належить до кореня цього слова, злитої вимови звука дж не буде, а матиме місце збіг приголосних звуків д та ж на межі префікса і кореня слова. Аналогічне правило діє й для звукосполучення дз. Розгляньмо його на прикладі слова підземка. У цьому слові в звукосполученні дз буква Д є частиною префікса, а наступна буква З – частиною кореня, тому в цьому випадку має місце збіг приголосних звуків Д та З на межі префікса і кореня слова, а не злита вимова звука дз. Тому під час транскрибування слів зі звуками дж та дз у випадках, коли вони не мають злитої вимови, відповідного діакритичного знака ставити над цими звуками не потрібно. Шостий діакритичний знак – це символ, яким позначається нескладовий характер звуків. Він нагадує бревіс, так званий хвостик, який має літера Й. Цей знак ставиться над звуками У та И на місці приголосних букв В та Й і належить до категорії надрядкових діакритичних знаків. В українській мові нескладовий характер мають звуки У та И, які в потоці мовлення вимовляються не зовсім чітко, а як проміжні звуки між звуками В та У на місці приголосної букви В, а також між звуками Й та І на місці приголосної букви Й. Наприклад, пишемо «завтра», вимовляємо «завтра», пишемо «шовк», вимовляємо «шовк», пишемо «край», вимовляємо «край», пишемо «повний», а вимовляємо «повний». Нескладовим звуком В та І, яким в орфографії відповідають букви В та Й, буде присвячено окремий випуск, де про них йтиметься докладніше. Сьомий діакритичний знак у нашому списку – знак спільної вимови слів. Цей символ нагадує круглу дужку і належить до категорії підрядкових діакритичних знаків. Він ставиться внизу між двома словами, наголошеним та ненаголошеним, які мають спільну вимову. Так, наголосу можуть не мати, наприклад, службові частини мови, сполучники, прийменники, частки, складні займенники, рідше інші частини мови. У потоці мовлення ці слова примикають до найближчих наголошених слів, через що вони вимовляються спільно з цими наголошеними словами, ніби одне слово. Наприклад, аж ніяк, під кінець, що завгодно, будь-хто, Більш ніж, хай там що, віч-навіч, де-не-де. Символ спільної вимови слів застосовується тільки під час транскрибування словосполучень, речень або текстів, адже спільну вимову слова можуть мати лише в цих граматичних конструкціях. А знаки пунктуації, тобто розділові знаки – крапка, кома, тире, двокрапка, знак питання, знак оклику тощо – у фонетичній транскрипції не використовуються. Замість них використовується знак паузи, восьмий і останній знак у нашому списку, який буває двох видів – для позначення невеликих і великих пауз. Ці символи належать до категорії внутрішньорядкових діакритичних знаків, оскільки ставляться поряд зі словом, після якого потрібна пауза, а точніше праворуч від цього слова. Знак паузи використовується тільки під час транскрибування словосполучень, речень або текстів, адже паузи можливі лише в таких граматичних конструкціях, а не в окремо транскрибованих словах. Невеликі паузи, такі як паузи між словами, там, де в орфографічному записі цього ж речення стояла би кома, тире, двокрапка чи крапка з комою, у фонетичній транскрипції позначаються одною вертикальною рискою. Розгляньмо такий запис на прикладі цитати з вірша Івана Франка «Строфи». «Добру науку приймай, хоч її від простого чуєш. Злої ж на розум не бери, хоч би й святий говорив». На цьому прикладі ми бачимо, як невеликі паузи, паузи між словами, позначаються одною вертикальною рискою. Великі паузи, такі як паузи між реченнями, там, де в орфографічному записі цього ж речення стояла би крапка, знак питання або знак оклику, у фонетичній транскрипції позначаються двома вертикальними рисками. Розгляньмо такий запис на прикладі цитати з повісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, другий – зорі. Що кому? На цьому прикладі наочно видно, як великі паузи, паузи між реченнями, позначаються двома вертикальними рисками. Насправді діакритичних знаків в українській фонетичній транскрипції більше, ніж ми розглянули, але розглянуті нами найголовніші. Їх буде цілком достатньо для повноцінного транскрибування слів та граматичних конструкцій. Таким чином, сьогодні ми обговорили, як за допомогою фонетичної транскрипції можна відтворювати на письмі звуки усного мовлення, адже вона допомагає, наскільки це можливо, якнайточніше передати всі відтінки вимови звуків у записуваному тексті. Зокрема, ми впевнилися в тому, що завдяки фонетичній транскрипції можливо графічно фіксувати всі мовні звуки, що вимовляються в потоці мовлення. А досягається така можливість завдяки засобам фонетичної транскрипції, спеціально розробленій системі букв та діакритичних знаків, основні з яких ми сьогодні докладно розглянули.
Щиро дякую вам за увагу і за ваш інтерес до контенту каналу. В наступному випуску на вас чекає розмова про зміну звуків, яка відбувається у потоці мовлення. Ми докладно обговоримо фонетичні процеси, пов'язані із впливом звуків мовлення один на одного. А поки що на все добре. Побачимося з вами на каналі ЛІКНЕП у наступному відео.